Як брати відповідальність на себе? Моя суб'єктивна думка: в навчанні все йде від негативного зворотнього зв'язку. Згадай себе, коли ти відмовлявся від відповідальності за ті чи інші речі, і коли тобі було стидно. Не знаю. Коли ти не захистився за молодшого друга чи за молодшу сестру, і тебе вичитував твій батько там, чи старший брат, чому ти не взяв відповідальність за нього. Чи в школі якісь були моменти, ну, в кожного вони були, що нас вичитували за те, що ми відмовилися від якоїсь відповідальності. А тепер згадай інші моменти, коли тебе хвалили за те, що ти прийняв вольове рішення, взяв відповідальність, зробив щось альтруїстичне, в першу чергу, не для себе. Приємно було, відчував гормончика, класно. А тепер давай пограємося з цими двома відчуттями. Яке ти хочеш отримувати частіше? Логічно, позитивне, правда? А так само з відповідальністю. Привчи себе брати відповідальність за себе, за свої дії і за людей поруч. І тобі просто буде краще жити. В тебе просто буде гормональний фон кращий. І ми вже навіть не говоримо про ту користь, яку ти принесеш людям. Подумай на рахунок цього і не бійся відповідальності. Сили і мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.